Усім відомо, що фільми жахів – це один з найпопулярніших жанрів. Він існує вже давно і має багато різноманітних напрямків. Режисери люблять лякати глядачів, а глядачі, як не дивно, люблять, коли їх лякають з екранів кінотеатрів. Система ця працює не надто якісно і часто буває, що замість страху глядачі відчувають лише нудьгу. А це вже страшніше за будь-якого монстра. У таких випадках кінотеатри пустіють, а касові збори падають швидше, ніж жертва у фільмі жахів, яка вирішила перевірити, що там скрипить у підвалі. Проте знімати фільми жахів дешево і набагато простіше, ніж, скажімо, історичні драми або наукову фантастику. Тому щороку кінотеатри буквально завалені черговими жахастиками. І хоча більшість з них зникають з прокату швидше, ніж ти встигаєш запам'ятати ім'я головного героя, іноді трапляється хіт, який збирає хорошу касу і підтримує жанр на плаву. Оскільки жанр жахів настільки популярний і різноманітний, в ньому накопичилась численна кількість антагоністів, якими намагаються лякати глядачів, вправно віддаючи в їх кровожерливі руки харизматичних і не дуже персонажів. Лякають глядачів вампірами, зомбі, привидами, різноманітними маньяками і навіть іграшками. Всі вони зображені надзвичайно страшними і небезпечними, тому головним героям доводиться вигадувати хитромудрі способи порятунку. Другорядні персонажі теж щось намагаються придумувати, але всі ми знаємо, що вони існують лише для того, щоб першими спуститися у страшний підвал. Але що робити, якщо твоїм ворогом являється не вампір і не зомбі, і не яка-небудь матеріальна сутність з плоті і крові, або хоча б просто з плоті? Що, якщо твій головний ворог – сама смерть, яка вирішила, що тобі на цьому світі вже робити нічого? І при цьому це не якийсь там похмурий косар з капюшоном, що церемонно приходить забрати тебе в інший світ, а сама природа в її найчистішому вигляді. Що, як усе довкола раптово перетворюється на твоїх убивць? Небезпека може чекати будь-де, від невинного камінця, що лежить у твоєму саду, до атракціону, що знаходиться на іншому кінці міста. Як рятувати своє життя, коли навіть не знаєш, від чого його потрібно рятувати? Саме такі запитання ставив собі Джефрі Реддік, коли створював свою власну франшизу фільмів жахів, про яку сьогодні і пропоную згадати. Ідея того, що герої будуть намагатися уникнути смерті від абсолютно природних причин, настільки сподобалася глядачам, що одразу ж перетворилася на велику франшизу, яка існувала на великих екранах цілих 11 років, починаючи з початку нульових. А в цьому році, через ще 14 років після свого завершення, про неї знову згадали і вирішили повернути на великі екрани. У зв'язку з цим і пропоную сьогодні поговорити про Пункт призначення та його успішну екранну долю.
Франшиза «Пункт призначення» народилася зі сценарію, написаного Джефрі Редіком як один з епізодів серіалу «Цілком таємно». За сюжетом жінка, яка дивом уникла авіакатастрофи, починає розуміти, що смерть та ще бюрократка, і тепер намагається закрити справу, використовуючи людей навколо як своїх агентів. Продюсери цей сценарій забракували і його відправили в чорний список, звідки ідею і дістав Джеймс Вонг. На той момент він писав сценарії для серіалу, але мріяв про режисерську кар'єру. Побачивши потенціал у забракованій історії, він вирішив зробити з неї окремий фільм. Сама ж ідея сценарію зародилася зі статті в газеті, де йшлося про жінку, яка відмовилася летіти літаком через погане передчуття. І той літак справді розбився. Досліджуючи тему, Вонг помітив, що подібних історій у пресі повно. Так і з'явився концепт, що якби смерть сприймала втечі як канцелярські помилки, які терміново потрібно виправити. Зрештою, колега Редіка порадив йому продати сценарій студії New Line Cinema, яка на той час саме шукала собі щось нове. Студія зацікавилась і підписала контракт із Редіком як сценаристом і Вонгом як режисером. Звісно, в той час ніхто не думав, що це стане початком великої франшизи. Але New Line Cinema вирішили ризикнути, і, як виявилось, не дарма. Адже тепер глядачі по всьому світу не можуть спокійно заходити в ліфт і навіть просто стояти поруч з вантажівкою, повною колод. Фактично, сценарій, який Редік представив студії, був доволі сирим і далеким від фінального результату. Саме Вонг почав активно вклинювати в нього свої ідеї, і єдине, з чим погоджувались на старті всі сценаристи, було те, що вони не хочуть робити типовий слешер. Саме в цей момент вони остаточно сприйняли ідею, яка потім стала фішкою серії, згідно якої глядач ніколи не повинен бачити на екрані вбивцю. Смерть мала бути невидимим, але всюдисущим жахливим фактором, неминучим та нещадним, як понеділок зранку. Головним у фільмі мало стати не саме усвідомлення фіналу, а те, яким чином герої до нього дійдуть, або точніше не дійдуть. Студія натомість була проти такої концепції. Вони хотіли зробити смерть більш візуальною та показувати її в різних видіннях, які бачитимуть персонажі, коли помиратимуть. Але коли порахували, скільки це коштуватиме, швидко змінили свою думку. Коли ж всі ці ідеї було узгоджено, сценарій представили продюсерам, які взялися вибивати у студії фінансування. Студія погодилась виділити на фільм 23 мільйони доларів, але поставила дві умови. Перша – це зміна назви. Спершу фільм мав називатись «Рейс 180», що відсилав до одноіменної авіакатастрофи. Але студійним босам така назва видалася надто звичайною, мовляв, це ще один фільм про трагедію на борту літака, і хто взагалі таке дивитиметься. Тож вони вирішили дати стрічці більш інтригуючу назву «Пункт призначення». При цьому саме число 180 залишили в сценарії як відсилання, що згодом стало фірмовим символом франшизи. Його можна знайти в тому чи іншому вигляді в кожному фільмі серії. Також студія змусила авторів зробити головних героїв школярами. Першочергові ідеї – це були дорослі люди, ніяк не пов'язані між собою, і студія настояла на тому, що краще зробити їх групою підлітків з однієї школи.
Причиною цього стала інша франшиза слешерів «Крик». Вона в цей час якраз активно експлуатувала підлітків, помираючих різними цікавими способами, і була дуже популярна. Тож продюсери вирішили, що і їх кіно не повинно відставати. На ролі головних підлітків, які зможуть тікати від смерті найдовше, намагалися залучити Кірстен Данст та Тобі Магуайра. Однак потім їх забрав у своє кіно Сем Реймі, а їх місце зайняли Девон Сава і Елісон Лартер. Автори в процесі створення сценарію намагалися напхати у фільм побільше різноманітних пасхалок і відсилок, пов'язаних зі смертю, і це їм цілком непогано вдалося. Хоча середньостатистичний глядач і не замітить усіх цих відсилань. Багато предметів реквізиту і навіть імена героїв – це відсилання до різних відомих людей, що загинули за невідомих обставин, а також до померлих президентів США. Окрему увагу приділили забобонам, які вважаються предвісниками смерті, і також активно використовували їх в фільмі. Основні зйомки стрічки проходили на Лонг-Айленді, і їх старт доводилося декілька разів переносити. Більшість акторів паралельно знімалися в інших проектах і ніяк не вдавалося знайти час для можливості зібрати їх разом. Тому дата початку зйомок постійно змінювалась. Одним з найскладніших завдань для знімальної групи виявилося створення візуальних ефектів. Основна концепція полягала в тому, щоб побудувати дві версії декорацій, одну до сцени катастрофи, а іншу після, а потім об'єднати їх за допомогою комп'ютерної графіки. При цьому декоратор навмисно додавав у післякатастрофну версію різні дрібні відмінності, щоб викликати у глядачів легке відчуття дискомфорту. Відповідно, такий процес потребував багато часу, і для побудови декорацій основної сцени падіння літака довелося витратити цілих 2 місяці. Для того, щоб показати сцену вибуху літака, автори створили максимально деталізовану мініатюрну модель Боїнга 747. Цю модель запустили в повітря, а потім підірвали, фіксуючи все на 120-мм камери. Не менш ретельно автори підійшли до сцен смерті, використовуючи замість крові шоколадний сироп. Найскладнішим у цьому процесі було створити атмосферу жаху і паніки, яку відчувають герої фільму. В результаті такий серйозний підхід до деталей і цікава на той час нова ідея допомогла стрічці добре виступити в прокаті, а пізніше зробити з неї культову франшизу. При своєму бюджеті в 23 мільйони доларів «Пункт призначення» зміг зібрати у прокаті 113, і для прохідного слешера, який нібито не мав бути слешером, це були дуже непогані цифри. Правда, критикам фільм не сподобався, і рецензії стрічці видали погані. Сварили в основному акторів та плоский сюжет, що в цілому було очевидно для авторів від початку. Головний акцент одразу був на видовищності, а акторів брали здебільшого молодих і нікому не потрібних, що готові працювати за миску супу і не ставити зайвих запитань. При цьому, незважаючи на негативні відгуки критиків, фільм таки отримав декілька нагород, які в основному дісталися двом головним героям і оператору. А сцену падіння літака внесли до списку кращих авіакатастроф історії кінематографу.
З такими чудовими показниками студія одразу ж зрозуміла, що потрібно знімати продовження, і не забарилася з роботою над ним. Пункт призначення 2 потрапив на великі екрани в січні 2003 року. Автором ідеї зняти продовження виступив тодішній президент New Line Cinema, що звернувся до Редіка з пропозицією зайнятися другим фільмом. Редік такій ідеї сильно зрадів, стверджуючи, що дуже хоче розширити створений всесвіт, а не просто повторювати оригінал. Хотіли залучити до сиквелу також режисера та сценариста Джеймса Вона і Глена Моргана. Але вони вже були підписані на інші проекти і чекати ніхто не став, залучивши натомість постановника другої знімальної групи першого фільму Девіда Еліса. Також автори хотіли повернути до сиквелу Девона Саву разом з Елі Лартер, однак Сава, отримавши популярність після першого фільму, був занадто зайнятий і відмовив студії. За чутками, актор відмовився через те, що йому не хотіли платити суму з 6 нулями, на яку актор сподівався, і саме через це він відмовився. Студія, правда, такі чутки спростовувала та заявляла, що персонаж Сави загинув за кадром згідно історії, і справа лише в цьому.
Хлопця, який уникнув авіакатастрофи, вбиває падаюча цеглина.
Та враховуючи, що Лартер при цьому автори таки повернули, важко не повірити у версію з нулями. Зйомки другого фільму, які знову проходили в Ванкувері, відбулися доволі гладко, а основною складністю у виробництві знову стала сцена епічної катастрофи фільму. Цього разу її вирішили зробити набагато довшою, на що відповідно знадобилося немало часу. Ідея аварії виникла у Редіка в процесі його поїздки додому на вихідні. Перед ним саме їхав лісовоз, і автор зауважив, що його завжди лякали ці великі і на перший погляд не надто надійні автомобілі. Тож він одразу вирішив, що це має стати ключовим моментом у всій сцені. Сама сцена аварії знову мала реальне підґрунтя. Її прототипом стала автотроща на трасі Рінгомзі в штаті Джорджія. Тоді на одній дорозі зіткнулося і постраждало одразу 125 автівок. Звісно, що в реальності аварія не була настільки смертоносна, як в фільмі, і загинуло там лише 4 людини. Але тим не менш це була одна з найбільших автомобільних аварій в історії США. В підсумку, хоча другий фільм і зібрав у прокаті 91 мільйон при бюджеті в 26, що було трохи менше за першу частину при аналогічному бюджеті, цього все одно виявилося достатньо, щоб студія залишилась задоволеною. Критики хоча і знову звинувачували творців у тому, що кіно – це просто набір ефектних смертей, все ж дали сиквелу трохи кращі оцінки. У підсумку саме перші дві частини серії традиційно вважаються найкращими, а для багатьох друга частина навіть перевершує оригінал. Третій фільм побачив світ у 2006 році, хоча розробку і почали одразу після виходу другої частини. Джефрі Редік цього разу від проекту відмовився, але вдалося повернути Джеймса Вонга і Глена Моргана, кар'єра яких на той момент так і не злетіла. Для Вонга пункт призначення 3 став передостанньою режисерською роботою, а вже в 2009 році з фільмом «Перлини дракона» його кар'єра як режисера фактично завершилась. На відміну від другої частини фільму, яка сюжетно була пов'язана з оригіналом, Пункт призначення 3 мав стати окремим продовженням з абсолютно новими персонажами, яким не було відомо про події попередніх фільмів. Основною катастрофою триквелу стали американські гірки, що зійшли з рейок, і цю ідею авторам знову запропонував директор студії New Line Cinema. Хоча багато хто вважав, що натхненням стала реальна аварія, що сталася в Діснейленді 2003 році, Вонг і Морган таку версію заперечували. Знімати фільм знову відправились до Ванкувера, а на виробництво виділили вже стандартні для серії 25 мільйонів доларів. Акторів також стандартно взяли з тих, що розпродають по десятку на долар, а головну роль втілила на екрані в той час ще нікому особливо невідома Мері Елізабет Вінстед. В цілому, при тому самому підході втретє і при такому ж бюджеті, триквел прийнято вважати найслабкішою частиною серії, так як на відміну від попередників, в 2006 році ця формула вже не відчувалася як щось нове. Критики охрестили стрічку черговим атракціоном смерті заради смерті, який не приносить в серію нічого нового. Але незважаючи на таке посереднє сприйняття, третій фільм чудово виступив у прокаті, навіть випередивши двох попередників зі зборами в 119 мільйонів при бюджеті в 25. Звісно, що черговий успіх у прокаті змусив авторів знімати нове продовження, яке потрапило на великі екрани в 2009 році. Спочатку студія знову хотіла залучити Джеймса Вонга, але він саме завершував свою кар'єру з Драгонболом і чекати на нього ніхто не став. Натомість режисерське крісло знову запропонували Девіду Елісу, як це було з другим фільмом серії. Еліс пропозиції зрадів, хоча стверджував, що погодився лише через те, що кіно вирішили знімати в 3D. Фільм став першим в серії, знятим у цьому форматі. До цього третій фільм планували випустити саме в 3D, але тоді від ідеї відмовився Вонг, який вважав, що це нашкодить стрічці. Еліс же навпаки активно просував ідею 3D і стверджував, що це може вдихнути у франшизу нове життя. Четвертий фільм позиціонували як масштабний фінал серії. Навіть бюджет збільшили до 40 мільйонів доларів проти стандартних 25 у попередніх частинах. Однак, якщо фільм і міг справді стати фіналом серії, то з тим рівнем касового успіху, який він отримав, шансів на це практично не було. При збільшеному до 40 мільйонів бюджеті четвертий фільм зібрав у прокаті 187 мільйонів. Загалом четверту частину справді змогли зробити дещо грандіознішою, ніж попередні частини. В ній було куди більше смертей, а головним каталізатором сюжету стала автомобільна троща на гоночній трасі. Аналогом цієї трощі стала реальна аварія на трасі Ла-Манш Спідвей у 1955 році. Цікаво, що цього разу автори майже не перебільшили жахливі наслідки аварії. В трагедії загинуло 84 людини, а багато жертв справді помирали в моторошний спосіб. Вони були спалені живцем або розчленовані уламками автомобілів.
Хоча четвертий фільм на сьогодні являється найкасовішим в серії, критикам він подобається найменше і на томатах у стрічки тільки 28% позитивних рецензій. Сварили у фільмі стандартну для серії гру акторів і бажання авторів показати криваві сцени просто заради самих смертей. Однак, на відміну від попередніх частин, цього разу акторська гра була настільки слабкою, що її негативно відзначили як критики, так і глядачі. Оскільки четверту частину презентували як фінал серії, п'ятий фільм, який вийшов у 2011 році, вирішили зробити приквелом до першої частини. Знімали кіно вже після того, як студія Warner повністю поглинула New Line Cinema, і цілком можливо, що саме зміна керівництва вплинула на бажання студії продовжити доїти успішну франшизу. Ніхто зі сценаристів та режисерів минулих фільмів участі у виробництві приквелу не брав, але загальна формула фільму залишилася незмінною. Як і четвертий фільм, «Пункт призначення 5» знову знімали в 3D. Враховуючи те, що це абсолютно те саме кіно, доволі дивно виглядають 66% позитивних рецензій від критиків, які роблять фільм найрейтинговішим у всій франшизі. В основному такі високі оцінки стрічка отримала завдяки якісним 3D-ефектам. Багато критиків були в захваті від того, як авторам вдалося реалізувати технологію, і стрічку навіть називали найкращим 3D-хорором в історії. Правда, не забуваючи при цьому додати, що найкращий 3D-хорор таке собі досягнення, бо це як найвищий у світі карлик. У прокаті «Пункт призначення 5» зібрав 158 мільйонів доларів при бюджеті в 40, що трохи менше, ніж у четвертої частини, але все ще достатньо, щоб студія могла продовжувати потирати руки. І при найкращих оцінках критиків у всій серії незрозуміло, чому студія не відправила у виробництво нову частину одразу. Раніше автори заявляли, що якщо фільм буде успішний і збере у прокаті стільки ж, як четвертий, то в роботу одразу ж відправлять два продовження. Фільм у прокаті точно був успішний, але зібрав все-таки трохи менше за четверту частину, і, можливо, це спонукало авторів притормозити франшизу. Про те, що буде зніматися нове кіно, яке стане продовженням серії, планували оголосити в 2019 році, але грянув ковід і виробництво довелося заморозити. В підсумку нова частина серії все-таки потрапить на великі екрани вже в цьому році, і вона таки буде продовженням попередніх фільмів, а не перезапуском. Автори обіцяють переосмислення, але водночас запевняють, що кіно залишиться канонічним, тобто всі попередні події будуть враховані. Трохи раніше навіть Девон Сава заявляв, що з радістю повернеться до франшизи, якщо його раптом хтось про це попросить. Але він в основному акторському складі фільму не заявлений, тож попросити його про це, схоже, нікому не захотілось. Натомість у франшизу повернеться Тоні Тодд, який практично являється єдиним актором, що з'являвся у всіх фільмах серії. Хоча в одному з них його і можна було тільки почути. Цілком можливо, що Саву пізніше все-таки візьмуть в чергове продовження, якщо раптом фільм видасться вдалим. Загалом, якщо Зак Ліповський з Адамом Штейном, які і знімають кіно, не зіпсують робочу формулу, то фільму в плані прибутковості нічого не має загрожувати.
А враховуючи, що взяли їх на посади режисерів після конференції в Зумі, де вони несподівано розіграли сцену випадкового розчленування одного з них, можна за франшизу не хвилюватись. Якщо навіть у прокаті успішного успіху не вийде, то завжди можна буде оголосити рекорди рекордів на сервісі HBO Max, який і займатиметься розповсюдженням фільму, а потім, в разі чого, повністю перевести франшизу у ТВ-формат. Це зараз абсолютно робоча схема. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!